Вівторок, четверте березня, тисяча сто п'ята доба війни. Дев'ять безпілотників збили в небі над Дніпропетровщиною наші захисники. Суддя Бабушкінського районного суду підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень. Кайдашева сім'я на сцені театру імені Шевченка. Про це та інше розповім вам я, Маргарита Сопільняк. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. В області наші захисники приземлили дев'ять ворожих безпілотників. Гучно було у Дніпровському районі. Там пошкоджена А З С, горіла суха трава. Ворог продовжував удари по Нікопольщині, райцентру, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Агресор застосував реактивну систему залпового вогню «Град», артилерію та дрон «Камікадзе». Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Працівники Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження за фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців внаслідок російського ракетного удару по полігону на Дніпропетровщині. Д Б Р наголошує на важливості ретельного та неупередженого розслідування для встановлення всіх обставин трагедії та притягнення винних до відповідальності. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на з'ясування всіх деталей події. На місце обстрілу виїхала спеціальна об'єднана група правоохоронців. Кримінальне провадження відкрито за статтею Кримінального кодексу України. Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих і поранених захисників, розділяючи їхній біль у цей складний час. Про ситуацію в інших регіонах: ворог продовжує терор Херсонщини. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися обласний центр та тридцять населених пунктів. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності, складське приміщення, гараж та приватні автомобілі. Через російську агресію п'ятеро людей дістали поранення. Зранку російські війська атакували з дрона цивільну автівку у Дніпровському районі Херсона. Внаслідок скидання вибухівки на транспортний засіб постраждав шістдесятисемирічний чоловік. Він дістав вибухову травму, поранення рук та ноги. Потерпілого діставили до лікарні для надання меддопомоги, повідомили в обласній військовій адміністрації. Країна-агресор Росія завдала удару по дитячому медичному закладу у Сумах. Про це повідомила Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Внаслідок удару спалахнула пожежа у приміщенні медзакладу. Рятувальники ліквідували всі осередки горіння та провели обстеження території.
Росія атакувала Одесу безпілотниками. У місті пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила про кілька осередків займання, які рятувальники оперативно ліквідували, попри ускладнення, спричинені повторною повітряною тривогою. Психологи надавали необхідну підтримку постраждалим мешканцям. Внаслідок атаки постраждали чотири людини. Впродовж доби окупанти завдали понад п'ятсот ударів по населених пунктах Запорізької області. Російська армія здійснила авіаційні удари. Також ворог застосував безпілотники різних модифікацій, обстрілював з реактивних систем залпового вогню та артилерії. На жаль, внаслідок ворожої атаки по Пологівському району загинув сорокадев'ятирічний чоловік. сорокашестирічна жінка дістала поранень. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автомобілів, гаражів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття всім рідним та близьким загиблих і постраждалих від російської агресії. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу триста сорок чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад вісімсот сімдесят дев'ять тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять сім тисяч сімсот сорок один, крилатих ракет три тисячі вісімдесят п'ять. Мир нам потрібен, саме мир, справжній, чесний, а не війна, нескінченно, і гарантії безпеки потрібні, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Кілька речей за цей день провів ставку, провели аналіз пакетів підтримки та деяких контрактів, які є за цей час. Хороші результати по контрактам на артилерію. Україні потрібна міцна основа. Далі дрони – незмінний пріоритет, захист неба.
Додаткові системи зараз зайшли в Україну від Литви. Дуже дякую тобі, пане президенте. Доповідав сьогодні прем'єр-міністр України по фінансах на цей рік. Ми, ми забезпечуємо всі наші потреби. Ми пройдемо по фінансах двадцять п'ятий. Сьогодні ж на ставці були деякі спеціальні питання нашої державної стійкості. Всі можливі сценарії ми пропрацьовуємо. Пропрацьовуємо так, щоб захистити Україну. Базовий сценарій – зберігати позиції та забезпечити умови для правильної дипломатії, для якнайшвидшого завершення цієї війни. Достойним миром. Мир нам потрібен, саме мир справжній, чесний, а не війна, нескінченна. І гарантії безпеки потрібні. Саме відсутність гарантій безпеки для України одинадцять років тому дозволили Росії почати з окупації Криму та війни на Донбасі. Потім відсутність гарантій безпеки дозволила Росії розпочати повномасштабне вторгнення. І зараз через відсутність визначених гарантій безпеки саме Росія тримає цю війну в розпалі. І це бачить весь світ, і це визнає весь світ. Сьогодні ми продовжили нашу роботу з європейськими партнерами щодо спеціальної дипломатичної та безпекової архітектури. Архітектури, яка може наблизити мир. Це те, зокрема, про що ми говорили в Лондоні напередодні і перед тим з багатьма-багатьма лідерами світу. Україна, вся Європа, Америка, разом ми можемо забезпечити десятиліття спокою. І треба для цього бути в конструктиві, працювати разом, доповнювати пропозиції одне одного і прискорювати дипломатію для завершення війни. Говорив сьогодні я з лідерами Балтійських держав, Литва, Латвія, Естонія. Хороша розмова і про підсумки саміту в Лондоні, і про можливості та бачення всіх процесів з Америкою, і про оборонну підтримку. Те, що рятує життя наших людей. Вдячний державам Балтії за те, що ви так принципово з Україною, друзі. Дякую ще раз за підтримку. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Медична клініка під керівництвом реабілітолога паралімпійської збірної Дмитра Кучера вже три роки надає допомогу пораненим військовим та ветеранам війни. Завдяки дитячій ініціативі Super Kids U A клініка отримала новий потужний напрямок розвитку благодійності, розповідає журналістка Вікторія Галка.
В цій клініці працює професійна команда реабілітологів, об'єднаних спільною метою – повертати до життя наших захисників. За три роки роботи майже кілька сотень військовослужбовців і ветеранів отримали безкоштовну реабілітаційну допомогу. двадцять відсотків пацієнтів перебувають на довгостроковій реабілітації. Своє бажання допомагати нашим пораненим захисникам виявили і діти. Так народився проєкт Super Kids U A, в рамках якого створено бренд одягу з дитячими малюнками. Проєкт має власний благодійний інтернет-магазин. Кошти від продажу одягу благодійники спрямовують на реабілітацію поранених.
В кінці двадцять третього року діти виступили з ініціативою допомагати пораненим бійцям. Коли ми думали, що це може бути, тому що що можуть робити діти? Діти можуть робити малювати. Вони малюють, малюють малюнки, вони всі гарні, веселі. Завжди малюнки просто дарувалися військовим в пакунки, в подарунки далі з собою. Вдома батьки вішають на холодильники, в картини, в рами. І ми вирішили разом всі створити бренд під назвою Super Kids ю а. Бренд, який створює одяг, який допомагає реабілітувати поранених.
Участь у проєкті беруть дванадцятеро дітей. Восьмирічна Зоя – одна з активних учасниць проєкту.
Я малюю для України.
Це Зоя намалювала. У Зої дуже креативний погляд і є така велика кількість різноманітних малюнків, що просто закачаєшся.
Так.
У нас є сюжет.
У мене є навіть великий равлик.
Підтримуємо її дуже. А те, що її малюнки роблять таку велику користь, це взагалі супер.
В клініці військові отримують реабілітацію опорно-рухового апарату, неврологічне та психологічне відновлення.
Військові самі з нас знаходять. Вже це по принципу сарафанного радіо. Перші військові до нас у нас з'явились у двадцять другому році, і потім вже, коли є якісь там поранення, якісь там побратими отримали різні травми, виконуючи військові обов'язки, вони вже дають наші контакти і ми до нас приходять. А також, опять же, є лікарі, з якими я спілкуюся, які до нас направляють на відновлюючу реабілітацію.
Деякі частини направляють на реабілітацію, там дев'яносто третя бригада, де там у нас є декілька меморандумів.
Це насправді дуже важливо, тому що всі, скажімо, хто зв'язаний з медициною, знають, що це за один день неможливо відновити втрачені функції. Реабілітація може займати доволі тривалий час, від місяця і навіть рік і більше. Зазначена, скажімо, послуга, правильно ви наголосили, особливо коли це безкоштовно для пацієнта, це дуже важливо, скажімо, надважливо.
Реабілітація вкрай необхідна нашим захисникам. Діти долучаються до доброї справи, аби допомогти нашим захисникам відновитися. Їхні малюнки не просто радують очі, а надихають наших захисників. Яна Андрусенко, Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини D один.
Кримінальна хроніка. Вища рада правосуддя тимчасово відсторонила від здійснення правосуддя суддю Бабушкінського районного суду Дніпропетровська. Це юридична назва. У зв'язку з притягненням його до кримінальної відповідальності. Заборона діє від третього березня до двадцятого квітня. Про це повідомляє судова влада України. Суддя підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах, у поданні завідомо підроблених доказів, вчиненому з, юрид... з корисливих мотивів. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Вища рада правосуддя надала згоду на утримання під вартою вказаного судді Бабушкінського районного суду. За даними ЗМІ, йдеться про суддю Ігоря Кондрашова. До надзвичайних подій. У Дніпрі на вулиці Івана Нечуя-Левицького сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій вантажного автомобіля «Рено» здійснив зіткнення з автомобілем «Форд». Внаслідок удару автомобіль «Форд» продовжив некерований рух та врізався у два автобуси і легковик. Поліція Дніпра затримала водія, який, за даними слідства, у стані сп'яніння скоїв Д Т П. Внаслідок автомобільної аварії тілесні ушкодження отримали четверо осіб. п'ятдесятидворічного керманича автомобіля «Рено» затримали. Відкрито кримінальне провадження, слідство триває. Продовжуємо інформаційний випуск. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася вистава за мотивами повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Спектакль привертає увагу глядача іскрометним гумором, майстерною грою акторів, режисерською досконалістю. Класична драматургія вражає надзвичайною актуальністю, бо характер українських персонажів, описаних відомим драматургом, притаманний і сучасникам. На спектаклі побувала наша знімальна група.
Кайдашева сім'я – класика української драматургії, щоразу по-новому оживає на сцені театру Шевченка. Хтось знаходить у персонажах, яких так майстерно грають актори, власні риси характеру та української вдачі. Хтось впізнає родичів та знайомих.
І оце ви поприходили подивитися, як живе Кайдашева сім'я. А як у вас чисто світ живе, отак і ми живемо. А що вже ославлено нашу сім'ю, то ославлено.
Кайдашеву сім'ю у театрі Шевченка ставлять з дві тисячі дванадцятого року. Перед початком вистави глядачі отримали з рук Кайдашихи, яку грає директорка, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська, смаколики.
Йдіть ну сюди, йдіть, я вам бубличка дам. Та підходь, так і є. Як знає, так і має.
Вистава у жанрі соціально-побутової історії за повістю Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я» давно стала однією із візитівок театру, а ще принесла шевченківцям нагороду Всеукраїнського театрального фестивалю.
Це вистава, можна так сказати, вже героїчна. Тільки в нашому театрі вона йде вже двісті п'ятдесят два рази. Але по всій Україні вона йде також часто. Оце я одна із тих свекрушищ, яка не повинна бути в жодній хаті, в жодній квартирі і в жодній родині. От. Ми показуємо для того, щоб ви посміялися і взяли для свого життя, що так не можна, тому що поки у силі свекруха, вона дає настави, настанови такі, да, і вона така дуже жорстка. А далі вона вже старіє, а невістка ж вона над нею тоді може панувати. Через те приклад у нас на сцені.
Шевченківці щороку залюбки презентують вибагливому дніпровському глядачу цю виставу. Майстерно і з дотепним гумором розкривають колоритні образи персонажів, надаючи привід для важливих роздумів і цінних висновків.
Бачила різних людей, різних і, і сусідів, і родичів, і своїх. І я взяла приклади для такої свекрухи від, ну, якщо я скажу від однієї людини, то це буде негарно, а скажу, що від багатьох по чуть-чуть, по, по, по трішечку, і склала такий образ, який не дуже гарний, негативний, але В кінці вже куди їй діватися? Треба миритися з невістками, тому що старість, вона говорить про своє. Треба гнути голову перед невістками і казати спасибі. А якщо весь час на одній лінії з невісткою, то тоді не потрібно гнути. Тоді ви будете розуміти одна одну і в старості, і в молодості, і тоді буде мир і злагода у родинах.
Дві з половиною години промайнули непомітно. Шевченківці змушували глядачів сміятися крізь сльози, дарували можливість слухати народні пісні у виконанні на чотири голоси і показали справжній весільний обряд. Вистава про наших пращурів і про нас, сучасних. Хочете переконатися? Завітайте до театру. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один. Новини спорту. У Швеції триває юніорський чемпіонат світу з біатлону двадцять двадцять п'ять. Збірну України в дисципліні масарт представляли чотири спортсменки. Тріумфаторкою змагання стала шведка Сара Андерсон. За нею розташувалася француженка Анаель Бонду. Першу нагороду в актив збірної України на змаганні записала Олександра Меркушина, яка завоювала бронзову медаль. Також до десятки найкращих спортсменів увійшла ще одна українка Ксенія Приходько. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного до шести градусів тепла. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від одного до семи градусів вище нуля. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від нуля до восьми градусів із позначкою плюс. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!